Прошу сідати. Я вчора читав Петеренко. Захисник, ви підтримуєте апеляційну скаргу?
Так, ваша честь. Я, я дуже співчуваю, дуже мені шкода. Перший раз за своє життя таке сталося. От. Дуже шкода, сам як батько двох дітей, внуків. Вибачте. Мені було, що люди.
Тут в більшості е, йде до того, що е, не обирати запобіжний захід тримання під вартою, оскільки це самий суворий запобіжний захід. Так, я бачу, що людина сидить п'ятдесят шість років, п'ятдесят сім буде, так же сивина, так же само. Але я кажу, що це ще не показник. Це ще не показник. Людина повинна усвідомити.
Добре, ваші доповнення ми зрозуміли.
Скажіть, ви бачили ту дівчинку на переході, чи вибігла вона? Не бачили? А чому? Тобто вона чисто випадково вибігла?
Відійдіть від клітки, будь ласка.
Що сталося?
Ну, розумієте, що не можна.
Добре.
На цьому судове засідання по даній справі оголошується завершеним. Ще раз почитайте.
Як, чи ви говорили по тому телефону, чи ні?
Я не говорю.
А що такі звинувачення?
Не знаю, я не говорю. Я поэтому
Будь ласка, засідання закінчено, ми покидаємо зал.
Повідомляти можна, що хочете, я по телефону не розмовляю.
Хоча, ну, рішення, що сказали, що треба сидіти, а не додому. Як ви вважаєте, це правильно чи ні?
Я не суддя, я не суддя.
Шановні журналісти, закінчився процес. Будь ласка, покидаємо зал.
Дякую.
І тут не стільки повпливати на свідків, скільки просто уникнення покарання в цілому. Я більше за це.
Тобто втекти?
Так, ну як його відпустять, то хто його потім де буде шукати? Прокурор, слідчий чи суддя той, кому постійно не вистачає доказів, там ще чогось йому не вистачає. Всі будуть вдома займатися своїми справами. Хто буде його шукати? Ніхто. І це не перший випадок. І тільки такі безпрецедентні випадки висвітлюються, коли людей потім в Америці знаходять, правда? Але це зовсім інші випадки.
Дякую. Ще.